Просто вставили і підбили. Кнопка збросу магазина.
Запоріжжя – перший центр стрілецької підготовки для цивільного населення. Як поводитися зі зброєю, тут можуть навчатися всі охочі. Групи невеликі, до двадцяти людей. Тренуються під наглядом професійних сертифікованих інструкторів. Плата лише за набої.
Не повертаєшся, а стоїш прямо. Виніс, ставив, прицілився, нажав.
Окрім чоловіків, беруть зброю до рук і жінки. Наталя флористка сьогодні вперше в житті тримає в руках автомат і вже має певні знання.
Коліматор, пусковий гачок, рукоятка. Ой, що я ще запам'ятала? Ну і, в принципі, оце, ця штука, якою <laughs> заводиться, я не пам'ятаю. Ну, просто цікаво. І взагалі я вважаю, що в наш час це важливо мати навички користування зброєю.
Приходять на полігон навіть родинами, зокрема Анна з сином. Ці курси їй порадила тренерка з боксу.
Запросила нас група приїхати, ми з дівчатами приїхали, спробували. Потім дитина захотіла, коли почула, і коли він з Києва приїжджає, я його беру. Сьогодні він з потягу, <laughs> ніч не спав, але сказав, поїду стріляти. Такий час, що треба все вміти, себе захищати. Не знаємо, що далі буде. Може, прийдеться допомагати чоловікам, які ризикують своїм життям за нас кожного дня. Ну і, в принципі, це навичка, яка, мені здається, будь-якій людині знадобиться в житті.
Враження гарні. Ну, за два місяці трохи вже забув, ось повторю, що вчив того разу стойки, як з різні стрілкові позиції, згадую, як тіло правильно держати. Взагалі робота більш мозкова, наукова, а тут більш фізична на свіжому повітрі.
Центр відкрили ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, але актуальність він набув саме зараз. Через нього вже пройшло понад чотириста цивільних.
Ми починали, коли навчання цивільних, у нас ну, були обмежені по зброї, у нас було лише сім одиниць зброї. Зараз ми їх збільшили до двадцяти одиниць. Ну і звісно, що групи почали збиратися більше. Плюс іде реклама центру, люди з друг другом спілкуються, тому і розпространяється інформація.
Люди сюди приходять навчатися з власного бажання і, як розповідають інструктори, не дивлячись на жарти в соцмережах, що дані про найкращих учнів передають до Т Ц К, до них приходить все більше бажаючих. Олена Силенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб-канал Т В сім.